Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про вудки для зимової риболовлі, їх особливості та різновиди. Так що поїхали. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити свої царські лайки. Початок холодів не привід засмучуватися справжньому рибалці, адже зимова рибалка цікава та захоплююча справа. Але для такого випадку важливо вибрати спеціальну вудку, якою буде не лише зручно, а й ефективно ловити рибу. Всі ми звикли бачити рибалок зі спінінгами та вудками, з довгими наконечниками, а ще й з катушкою, ліскою та спеціальними снастями. Але вудки для зимової риболовлі відрізняються компактністю та невеликою довжиною, маленькою вагою, стійкістю до вологи та морозу, формою, міцність та товщина волосіння, нитка або волосінь для літньої риболовлі менш жорстка і здатна деформуватися, та відсутністю катушку деяких виробів. До вибору виробів варто підійти з усією серйозністю, якщо рибалка бажає досягти успіхів та зловити велику рибу. Тому важливо знати про все це і види та форму виробів вудочок. Існує три основні види виробів для лову рибу. Це на блешню, на поплавок або на блешню та балансир. Перший варіант є одним з найпопулярніших серед рибалок. Такий вибір складається з невеликого батога, котушки та кивка. Останній елемент найважливіший у всій конструкції, так як він визначає момент клювання і чудово заманює жертву до снасті. Кивки виготовляються з різних матеріалів – метал, лавсан, гума, силікон, а фахівець уже вибирає найкращий пристрій сам для себе. Замовити вудку для зимової риболовлі на блешню може кожен активний рибалка, оскільки з цим пристроєм не можна скучити. Воно виманює постійне переміщення льодом, тому при виборі такого вибору завжди враховується кожний елемент конструкції. Зручна рукоять – запорука успіху в процесі риболовлі, тому при виборі виробу потрібно зробити кілька ривкових рухів, імітувати гру приманкою в водоймі. Якщо вам зручно і комфортно тримати вудку, це ваш варіант. Хлист також відіграє важливу роль. Його правильна робота сприяє хорошому улову. Тому вибирати цей пристрій потрібно стежити, щоб його довжина не перевищувала п'ятдесят сантиметрів, а для впевненості можна запаститися кількома одиницями такими товару. Котушка повинна бути із зручним гальмом, оскільки вона повинна стравлювати волосінь під час занурення приманки в річку або в озеро чи в іншу водойму. Вудка з поплавцем – універсальний пристрій. Вона використовується як влітку, так і взимку. Склад вибору такий же, як і у вудки для лову на блешню. Основа, котушка, хлист і кивок. Але головна відмінність – оснащення поплавком.
Вудочок для зимової риболовлі існує три основні форми – це кобилка, класична конструкція та балалайка. Кобилка отримала таку назву завдяки своєму зовнішньому вигляду. Вона оснащена ручкою біля спеціальних ніжок, за допомогою яких рибалка встановлює вибір біля лунки. Сучасні кобилки частіше не мають ніжок, а замість котушки можна побачити спеціальне поглиблення для намотування волосіння. Головна перевага такої вудочки – висока чутливість до клювання. Класична конструкція. Такий вибір знайомий кожному, навіть непрофесіональному рибалці. Вона складається із спеціальної ручки з котушкою та хлистиком. Досить часто в компоненті з інструментами можна зустріти спеціальні ніжки для фіксації вудки біля лунки. Незважаючи на невелику вагу виробу, його дуже полюбили всі рибалки. Така вудка проста у догляді та ефективна для лову хижої риби. Балалайка. Форма виробу нагадує музичний інструмент, оскільки має невелику ручку та опухлість на підставці рукояті. У ньому заковтується катушка. Цей інструмент використовується для лову на блешню. Завдяки своїй цікавій формі виріб забезпечує зручну гру блешнею, адже центр ваги зміщується в задню частину приманки. Перед тим, як купувати вудку для зимової риболовлі, потрібно вибирати її відповідної форми. Ну і, друзі, зимові вудочки дешево можна купити, як і в магазині, як і на базарі. Особливо я вам рекомендую сходити на Куріньовку, там безліч вибору цих удочок, вам і підскажуть, ну, розкажуть, <laughs> напарять, звісно, ще лишнього, ну то таке. <laughs> Дуже багато є інтернет-магазинів, особливо на AliExpress. Також заходьте туди, вибирайте, там помірна ціна, плюс ціна качества також враховано. Ну а на цьому, друзі, в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Побачимось на риболовлі.